Слава Україні! Мене звуть Василь, прізвище Паламарчук. Я боєць двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Воював я в чотирнадцятому і п'ятнадцятому роках в секторі Б, Мар'їнка. Був один такий день, який майже не запам'ятався, оскільки він пройшов повністю в бою. Це було двадцять п'яте січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Нас повернули на позиції. Техніка наша була поломана, і от нарешті ми її справили і вертаємося до наших товаришів, які вже добу воювали. Я тоді був на артилерійській самохідній установці два С три «Акація». І ось цей день, двадцять п'яте січня, він пройшов повністю в стрільбі. Як ми заїхали о дев'ятій ранку, і у нас був повний боєкомплект, то ми її тричі поповняли. Це більше ста двадцяти снарядів. За добу, без сна, без відпочинку, мороз градусів, мабуть, двадцять був. І оце ти їх грузиш, кидаєш, ти стріляєш, ти їздиш. Весь твій день він просто пройшов в цих от завантаженнях, переміщеннях, обстрілах. І вже коли наступного дня, там десь о четвертій годині ранку, ти просто упав в башні і дві години поспав, потім прокинувся, ти цей день, ти його просто не пам'ятав, він у тебе випав із життя. Це суцільна була стрільба. Ти просто був такий вінтик в механізмі, який грузив, стріляв, грузив, стріляв. І нарешті затища, і ти хоча б намагався згадати, що за цей день пройшло. Тільки по записам ти вже подивився, що ти зробив. Що тричі ти заправляв машину снарядами, і загалом ти випустив сто двадцять снарядів в бік ворога.
Якщо у вас холодно в бліндажі і вам немає як зігрітися, то от ці всі окопні свічі, буржуйки, це все вчорашній день. Є ось спеціальна котельня, включаєте її на дві грілки, і вам уже тепло. І не, і не буде вам чадить, не будете задихатися, і дрова не треба. Так що це взагалі сама краща тема.
Я розумію ситуацію, що ми вже в оточенні, зброї немає. І далі буде, прийде група фільтрації, зачистки, ну, документація, потім група зачистки. А збройного спротиву ми не зможемо
На жаль, ніякого вчинити. Тому було прийнято рішення все-таки виходити з оточення і е, почали вирушати в сторону Голої Пристані. А назустріч вже йшла колона. Колона російських окупаційних військ, і ми уникли з ними зустрічі, свернули праворуч, там село Кардашинка, знайшли там браконьєра, який погодився нас перевести на човні на ту сторону, на Дніпро, там через Плавні і через Дніпро. Єдина його умова була жодної військової символіки і ніяких е, військових документів. Тобто військовий квиток, е, посвідчення учасника бойових дій, навіть чехол на телефоні. Е, все це я закопав під собачою будкою в Кардашинки. Ну і хлопці також. Ми на човні на шаленій швидкості перепливли Плавні, Дніпро, бачили якраз там виконували пілотаж ці Мі двадцять чотири, вони постійно кружляли над мостом, уже там відганяючи всіх, кого можна. Вже горіла там Чорнобаївка, Садова, давно горіла, воно було видно. А, прибули на мікрорайон Корабельний, або остров, як його називають місцеві. Місто вимерло, майже нікого не було. Знайшли якогось таксиста, і він нас відвіз на пункт збору на паровозну е- в місті Херсону. Там е- був пункт збору військовослужбовців. Ми приїхали туди, все закрито. Особові справи вже горять, там догорають. Ми зрозуміли, що тут нас, тут точно ніхто спротив не готує. Добралися пішки на край Херсона, там е- наш був, був знайомий, який на машині погодився нас вивезти в Миколаїв. В Миколаєві е, там нас затримали працівники поліції, перевірили документи, ну, відпустили. В Миколаєві ми хотіли в сімдесят дев'ятку потрапити, однак на той момент е, сімдесят дев'ятка брала тільки ті, хто проходив у них службу. Я у своєї тітки взяв машину, ми повантажились туди, і на цій машині почали виходити з Миколаєва. Гостомель штурмують, Васильків штурмують, обстрілюють, там над головами у нас літаки літають, ці повітряні бої. Ми пхнемо в Київ, ну, слава Богу, вже траса чиста, а, ніхто в Київ чомусь не їде. Це двадцять п'яте, да, двадцять п'яте лютого. Куча теж побитих машин, дорогих таких, хороших там, в бетонні укріплення врізались, ну, слава Богу, трупів не було. А вже в Києві почали созванюватися, там хтось в Айдар пішов, а мій знайомий був в двісті шостому батальйоні Т Р О. Ну, ми туди приїхали. Стою собі там, чекаю на, на сходах.
Командира, ну не командира, а представника там другої стрілецької роти. Виходить мій знайомий з Херсона, каже, ти що тут робиш? Говорю, випадково. Говорить, ти ж кулеметник. Говорю, так. Говорить, нам в розвідку треба кулеметник. Підеш, кулемет дасте? Говорить, дамо, ну, піду.
Никаких тобі забот и хлопот. Пофиг на чужі шнурки, пофиг на чужий бронежилет. Главное, что у них все хорошо. И по барабану. Вот это вот справжня військова служба.
Є нормальні військові, які виконують нормальні задачі. ГУР, там С С О, вони заходять, а твоя задача просто бути там десь в тилу, на прикритті. Якщо вони будуть виходити, то тобі треба з кулемета їх прикрити. Ну, така задача. Ти на підхваті, на прикритті. І потім їм сподобалось з нами працювати і напросились на другу задачу, вже коли заходили в саму Бучу. Трупи цивільних, фрагменти людських тіл, останки людей, знищені будинки переїханих людей, згорівша техніка, пограбовані маєтки, будинки. Всі жахіття війни.
Да, вийшов сьогодні Гриша зранку, телефон включив, йому приходять смски. Там перша смска. Э, Донбасс восемь лет бьется за свою свободу. А ты это, заканчивай. А вторая смс мне вообще понравилась. Гриша, что тебе написала?
Солдат В С У. Сдавайся. Ты погибаешь ни за что.
Охуенно, блядь, как ты ни за что? За бабки ты погибаешь.
За бабки.
А это, когда на тебя плюют твои командиры, вот так.
Что, вообще мотивация?
Да, то есть я командир пішов, наплював на свого підлеглого. Ну и самое главное, ж наша любимая. Выходи на Волгу, Гриша. Раз, два, три.
Издалека долго течет река Волга.
Издалека долго течет река Волга. Течет. Ну, короче, хуйня, не песня.
Река Волга.
А так все хорошо.
Київський напрямок, потім після Києва це був Херсонський напрямок, Правдіна, Правдіна, Олександровка. Далі це був Вовчанськ на той момент. Це було не так, як зараз. Там це була прикордонна смуга. Після Вовчанська це був Бахмут, Соледарський напрямок. Далі це була знову Мар'їнка, і з Мар'їнки на знову під Київ.
Дай Боже здоров'я, шановні наші громадяни України. Весь наш підрозділ живий, здоровий, бажає всім українцям всяких гараздів.
А всяким свинособакам із-за боліт, ну, TikTok каже, що банять мене, я минулого разу записав їм файне побажання. Кажуть, не можна не матюкатися, не бажати їм всяких таких. Тому е, свинособаки із-за поребрика, бажаю вам короткого, нещасного життя, і щоб воно у вас закінчилось завтра. А всім чемним українцям цьомкі-бомкі. І да, і про Волгу. І йдіть ви в сексуальну подорож далеко-далеко.
Книжка про простих людей. Ви цих людей можете бачити кожного дня, вони живуть поруч з вами, вони їздять з вами в маршрутках, а ви можете і не знати про них.
Книга «Військовий непотріб», розказує Василь Паламарчук, писалася важко.
Писалася вона, скажу, досить таки важко.
Над першими п'ятдесятьма сторінками працював більше двох років, а останні двісті написав за десять днів.
Це шість місяців е- служби. Вони починаються з липня дві тисячі чотирнадцятого і закінчуються груднем дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто цей невеличкий проміжок часу, як воно все починалося, як відбувалося, з якими труднощами люди стикалися, як вони виходили з цього, їхні життєві ситуації, будні. Десь сумно, десь весело. Ну, в основному книжка, звичайно, написана з гумором.
Саня кидає снаряд у ствол, а за ними заряд. І я піднімаю голову. Командир, ми готові. Добре, працюйте, я зараз відбіжу і пуляйте. Поршень біжить на своє місце, Костопін до мотолиги, я перевіряю приціл, лампочки горять, горять, люк механіка закритий, він всередині, ручка на ручці. Толя, газу, постріл! Машина знову реве і здригається від пострілу. Бля, знову лажа, подавач гарчить і не стає на місце, і ми не можемо стріляти. Твою дивізію, йоб же ж, сука, мать твою. Санечка, будь ласка, відремонтуй його, я тебе як рідненького прошу. Саня скидає рукавиці, хапає лом і кувалду. Село, Серега два ліхтаря, а я передаю в рацію. Це четвертий, подавач заклинив, працювати не можу. На тому кінці пауза, і Костя видає. Третій, дванадцять снарядів вогонь.
Серед гостей презентації головні герої книги Сергій Бугаєнко і Анатолій Широкопояс. дві тисячі чотирнадцятого хлопці з автором книги Василем служили в двадцять восьмій окремій механізованій бригаді.
Я цю книгу проковтнув за шість годин. <laughs> От Вася мені подарував і підписав. Я приїхав додому, я сів і за шість годин проковтнув. Дуже сподобалось. Ну це ж про нас, як вона може не сподобатися. Написано дуже легко і читається дуже легко книга.
Книжка дуже цікава. А цікава тим, що проминуло те, що, як кажуть, за шість годин, да, у нас проминуло це за півтора роки, вспомнилось, пішла маленька ностальгія. О прошедших годах було і грустно, і радосно, і печально. Подаровану книжку вже трьом чоловікам дав про- прочитати, всі в захваті, і, як кажуть, ожидаємо продовження.
Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.
Слава Україні! Замість слова зброї я взяв зброю зброю, тому що інакше не можу. Тому що ту роботу, яку я не доробив в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, треба робити зараз. Я не хочу, щоб вона дісталася моїм онукам та моїм дітям. Я повинен виконати завдання, повинен зробити все, щоб мої хлопці, які зараз зі мною, якими я зараз командую, повернулися додому, до своїх близьких, жінок, дітей, до матерів. Їм ще треба відбудовувати Україну, ростити дітей та робити ще багато-багато речей. Ми воюємо, щоб жити в мирі. Свобода, вона не безкоштовна, і треба заплатити високу ціну. Але ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!